Так, а ну вийде, не вийде, самій цікаво. Виходжу до собаки. Вона зараз буде збуджено мене зустрічати, і я її пробую одразу послати в вольєр. Ой, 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 вольєр! Ти куди попала? Збила крісло. Вольєр! Оце ти молодець! Оце ти молодець, вольєр! Да? Що тебе тут в меню сьогодні? Ба! Боже! Сразу, сразу, гуляй, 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 гуляй. Боже, і це ти не їсиш творожок? І пюрешку з м'яском не їси? Ну ти й балована, ну ти й балована, да? Гуляй, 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 гуляй. Ай, гуляй. Ай, ай.